Ес Бе У затримала в Києві колаборантку, яка співпрацювала з Ерефією під час російських виборів. Зловмисницею виявилась тридцятишестирічна донька колишнього мера Полтави, який наразі засуджений за масштабну корупцію. За даними слідства, фігурантка володіє в Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь в піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія». Проживаючи у Києві, вона дистанційно управляла рекламним бізнесом в Ерефії і отримувала від нього мільйонні дивіденди. Наразі зловмисниця під вартою, їй загрожує до дванадцяти років в'язниці, а на майно, яке оцінюють в двісті сімдесят мільйонів гривень, накладено арешт.
І вбивство місцевого посадовця в Запоріжжі розслідуватиме Офіс Генерального прокурора України. Про це повідомили у відомстві. Наразі правоохоронці розшукують невідомого, який і вбив депутата. Про це повідомляє прес-служба Запорізької області. Чоловік здійснив чотири постріли в потерпілого біля під'їзду багатоповерхівки в одному з районів міста. І місцевий посадовець від порани, отриманих поранень помер під час надання медичної допомоги.